Добрий ранок, шановні. Сьогодні будемо зливати колектора. Треба вже це робити. Невздовж буде морози і вода там замерзне. Треба, міня... Треба міняти теплоносій на інший, на замерзайку та може антифріз. Ну, це далі буде. А так треба зливати. Дякую. Ставимо ведеречко і будемо туди зливати воду, тобто теплоносій з колекторів. Качаємо повітря. Далі вимикаємо датчик температури. Потім виключимо насос з е, датчика. Так далі шланг зливу. Опускаємо ведеречко. Відкриваємо кран. Зливаємо воду. Закриваємо кран. Колектора всі цілі. Нагнітаємо сюди, викручуємо кран. Треба сюди нагнітати повітря. Треба сюди нагнітати повітря, щоб вода з колектора вийшла. Накрутили быстрозъем. От відкручуємо, накрутили быстрозъем. І сюди будемо підсоединяти компресорну трубку. І вода з іншого крана польється, тобто ми витисняємо повітрям воду, теплоносій з колекторів, щоб вона не замерзла взимку. Одягнули трубку з компресора і потихеньку відпускаємо її. Треба затягнути. Як бачите, з іншої трубки вода Вода ллється, витисняється повітрям з колекторів. І таким чином зливаємо повітря. Зливаю з колекторів воду.
Получилось десь дванадцять літрів. Відро п'ятнадцятилітрове, дванадцять літрів рідини в двох колекторах і плюс трубках, що йдуть до бойлера. Важливо цю процедуру зробити два-три рази, щоб залишки води, оця вода, якщо ми не зробили другу процедуру, вона б залишилась в колекторах і вона б замерзла і роздавила б е, мідну трубку. Так що треба робити це охайно. Гарно просушуємо колектора, щоб влаги не було в повітрі. Тепер знімаємо ці трубки, відкручуємо від колекторів, запускаємо повітря контрольне і все, підв'язуємо, зливаємося, спускаємо повітря і залишаємо зимувати до наступного літа. Як би не ви спускали компресором, все рівно вода залишається, так що треба бути охайними. Бистроз'єм робив сам. Бистроз'єм, перехід на ёршик і перехід на півдюйма. Нічого складного. Ось так і завершив злиття колекторів. Хай зимують до наступного літа. Дякую за увагу. Відкрив.